На Житомирщині пройшли навчально-методичні збори з командирами бригад В Д В та їх заступниками. Ці збори були розділені на теоретичну та практичну частину. За словами командувача високомобільних десантних військ Героя України Михайла Забродського, основною метою зборів було відпрацювання єдиних поглядів і перспектив розвитку В Д В.
Це вкрай важливо, тому що зібрання такого роду – це завжди добра нагода поспілкуватися між собою, опрацювати, обговорити проблеми, які зараз існують і в підготовці, і в подальшому розвитку. І дуже позитивним моментом є те, що під час проведення цього заходу залучається керівний склад Генерального штабу, відповідно центрального апарату, для оперативного вирішення конкретних питань, які виникають у командира військових частин В Д В зараз саме тут під час проведення зборів.
Під час практичної частини зборів командири бригад В Д В ознайомилися з інженерним спорядженням, яке має найближчим часом надійти в підрозділи, обладнанням для ефективного розмінування територій та облаштування фортифікаційних споруд.
На даному учбовому місці ми показували укомплектованість груп інженерних забезпечень, які ми маємо в десантно-штурмовій бригаді, укомплектованість інженерною технікою і порядок її експлуатації, порядок дії цієї техніки на полі бою. А також перспективні зразки, які в майбутньому будуть на озброєнні у нас в десантно-штурмових бригадах В Д В.
Після обговорення та запропонованих новацій представники підрозділів поїдуть у власні військові частини, аби впроваджувати їх в життя.